Доброго дня. Приїхала цікавезна, красивезна машинка. Абсолютно новенька, без пробігу. ID UNYX, комплектація Ultra, це максимальна моноприводна версія. З проекцією, з камерами 360, з там, ну, підігрівами сидінь, керма. В такому красивезному сіро-чорному, бачите, чорне облаштунки і сірий такий мишиний, темно-мишиний такий колір. Дуже красиво в ньому і максимальна оптика. Зараз ще чекаємо біленьку таку на комплектації Ультра. Зараз покажу, що вона як виглядає всередині. Ну, підігріви, пам'ять, електросидіння, масажі, підігріви керма. Той, хто звик до ID4, вони трошки інші. Тут більше монітор. Тут такі підсвіточки всякі різні цікаві. Музичка. Преміальна, сабвуфер в багажничку живе. Машинка в пакетиках, панорама. Повна на весь дах. Величезний багажник. Отак це виглядає. Отут сабвуфер живе. До авто є зарядочка. Дуже цікавий варіант, їх вже мало, вже їх не можна привезти, замовити, бо вже не встигаємо до кінця року. От зараз бездротова зарядочка телефона. На пасажирському сидінні теж саме. Пам'ять сидінь, електросидіння, масажі. Нагадую, вулиця Павла Усенка. Сотні електромобілів по наявності. Зараз отакі вже приїжджають. Цікаві варіанти. Це вже крайні партії, бо вже більше не буде. Бо з наступного року, ви знаєте, там 35-40%, ну така машина буде коштувати там, ну, 40, 40, 42, 43 в такій комплектації. Менші комплектації може трошки легше бути. У нас є зараз і леопарди треті по наявності, і отаку ще біленьку чекаю. Так що на цьому відео є мій контакт. Ще покажу, хто не хоче там шукати в описах. Ось мій номер. Нагадую, вулиця Павла Усенка, 8. Підписуйтесь на цей канал, 700 плюс вже відео на цьому каналі. Авто електричні для вас. Називається канал Електротяга. Прямо на ньому ви зараз і дивитесь. Тут у нас на майданчику 70-80 електромобілів, ще в салончику 20, так що приїжджайте, підберемо для вас щось електроконяку якусь, бо в цьому році обов'язково залишилось там не так багато часу. Гарного дня, бережіть себе.